Це мені. Ну куди ти? Ну, подожди.
А что ты жадный такой или что?
Дивіться, це у фармасі ми замовили дуже класні засоби. Дуже багато підписників користуються, купляють оці всякі засоби, там крема, все що завгодно.
Так Ирка наша тоже покупала.
Так багато Аня ця працювала зі мною адміністратором.
Серьезно?
Да. Всі купляють в фармасі, там ціни реально зараз дуже вигідні ціни. От зараз якась така акція запустилась, ми понабирали. Коротше, набрали ось такого, це для миття посуду, це екологічне. Позитивно впливає на ваші ручки.
Открытила.
Ось отакий антижир, це турецький, дуже крутий, для кухні взагалі незамінний. Це мені рекомендували підписники. Це Аня, о, календули пахне. Це кремчик.
А это я заказала себе, девчонки, влажные салфетки для уборки. Я очень не люблю тряпками убирать.
А ну дай понюхаю.
Я, я люблю влажными салфетками. Туалеты, раковины, любые поверхности чистить холодильники.
Ммм.
Она очень хорошо должна очищать поверхность.
А пахне, дуже класний запах. І ще я собі кожного ранку просинаюсь, наче пчеловод, <laughs> наче вулику побував.
Промазала руки, слишком много.
Взяв ті патчі, вони з гіалуронкою. Ціна вообще бомба. Реально дуже крута ціна, мені сподобалась. Я взяв собі. Буду собі наносити, бо вони з гіалуроночкою, щоб мені отут таку...
Ой, а вот эти свеженькие не пахнут.
Ммм, да, класні.
Хорошие.
Це в фармасі понабирали. Залишу посилання, де я беру, бо в мене там знижечка хороша.
Це мені.
То я ось вам залишу.
Це тобі.
Переходьте, обирайте. Раз підписники вже мені рекомендують. Аня як хазяйка собі забирає, а це я собі. Я для красоти, Аня для хазяйства.